Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. Що нас чекає? Чи будуть обстріли? Що чекати Києву і Київській області? Скажіть, покажіть. В роботі, підготовка, захист, щось скрита, таємниця, молитви, договор. М, Договор про завершення війни. Е, На жаль, ну, договор про те, що все завершується, але напад буде і летіть з неба буде багато, жертви можливі. Все одно будуть, дьявол буде бити. Агресія. Заперечую негатив. Заперечую, заперечую всі жертви руйнування, знімаю, анулюю. Заперечую, повертаю все зле лихе на голову росіян, на Росію назад повертаю все, що вони для нас планують, повертаю на їх голови. Вищі сили захисту прошу. Відведіть біду, щоб е, зруйнуйте ворогу плани. Зруйнуйте всіх тих, хто допомагає росіянам. Так, допомоги, прошу Божого захисту, щоб ми вижили, будинки наші, щоб стояли, щоб е, не було жертв, не було смертей. Вищі сили захисту для Києва, Київської області, прошу, молю, допоможіть нам. Нехай бомби, ракети, снаряди, дрони ворожі вибухають при запуску на їх території. По Верховному суду буде так і так єсть. Тримаємося, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Тиждень знову буде небезпечний.